Всім доброго дня, любі дітки, шановні батьки! Ми сьогодні будемо з вами малювати та знайомитися з осінніми листочками. Ми знаємо, що осінню листочки змінюють звичайний зелений колір на золотий, помаранчевий, жовтий, створюючи таку незвичайну осінню атмосферу, використовуючи всі відтінки природи. Ми знаємо, що все листя унікальне і красиве по-своєму. Але все ж таки кленовий листочок виділяється серед інших листочків і розміром, і формою. І сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати осінній листочок кленовий за допомогою долоньки. У нас буде наш кленовий листочок розташовуватися по центру. Покладіть, будь ласка, долоньку по центру листочку. Візьміть олівчик та за допомогою ось таких гострих ліній ми будемо обводити нашу долоньку. Дивіться, там, де в нас такі впадини між пальчиками, ми їх також опускаємо лінію і робимо гострі лінії в них. Прибираємо долоньку, і в нас вийшов кленовий листочок, але він ще не завершений. Нам потрібно його з'єднати. Також ми знаємо, що у листочків є такі жилки. Ми проведемо ось так по центру таку дужку. Далі ми від неї будемо працювати ось такими полосочками, створюючи ніби таку ялинку. Ми будемо промальовувати з вами жилочки на листочку. Ніби ялинку ми малюємо. Так, далі у нас є стебло, на якому тримається наш листочок. Йому потрібно надати товщинку. Тобто ми провели з вами одну лінію і біля неї ще одну.
Таким чином у нас стебло стало об'ємним. Далі одним із атрибутів осені також є каштан. Ми з вами намалюємо в куточку в правому каштан. Каштан має круглу форму коричневого кольору і білу пляму по центру. Таким чином ми з вами додали ще один атрибут осені. І далі ми нашу композицію прикрасимо ще додатковими листочками. Це буде листочок берези. Він у нас виглядає ось так. Спочатку ми проведемо стебло і вже на нього будемо вішати наш листочок. За допомогою двох широких дужечок ми з вами зробили листочок. І далі на ці дужечки ми будемо чіпляти маленькі гострі трикутнички. З лівої сторони та з правої. І також не забуваємо прикрасити березове листя жилочками. Так. Далі у нас буде ще березовий листочок виходити зверху. Для початку намалюємо стебло і на нього вже будемо знову чіпляти наш листочок. Дужка 1, дужка 2. І далі зробимо гостриночки. І не забуваємо про жилки. Березові листочки ми з вами намалювали. І композиція з осінніх атрибутів у нас готова. Далі ми будемо з вами переходити працювати фарбами. Для цього нам знадобиться акварель та пензлик. Та підготуйте, будь ласка, водичку. Для початку ми з вами зробимо фон. У нас наші листочки лежать на дорозі. Дорога в нас буде сірого кольору. Щоб отримати сірий колір в акварелі, нам потрібно розбавити чорний колір водичкою та розфарбувати фон.
Тобто ми зафарбовуємо з вами все, окрім листочків та жолудя. Стараємося обводити всі елементи, не заходячи на них. Акварель – це фарбочка, яку потрібно розводити водичкою. Тому ми працюємо з вами водичкою. Обводимо кожен предмет та розтягуємо фарбу по фону. І не забуваємо додавати водичку фарбу, щоб вона в нас була водяниста. Обходимо всі предмети, стараємося гостренько. Запускаємо фарбу, розтираємо її по листочку, розтираємо по паперу, додаємо водичку у фарбу і працюємо далі. Не забувайте додавати у фарбочку водичку, щоб у нас постійно і кісточка, і фарба була мокра, жидка, щоб фарбочка була волога постійно. Домальовуємо фон. Стараємося обходити всі листочки, всі наші предмети. Якщо ви трішечки залізли на листочок, нічого страшного, не засмучуйтеся, так як у нас листочок може трішки змінювати форму на нашій картині. Це нічого страшного.
Головна особливість кленового листочка – це те, що він має гострі краї. Так ми бачимо, що всюди у нас ось такі куточки, так? Тобто оця характеристика, вона повинна передаватися в нашій картині, що всі сторони нашого кленового листочка повинні бути гострі. Добавляємо водички у фарбу, продовжуємо працювати з фоном. Доходимо до стебла, обводимо стебло, розташовуємо по листочку фарбу. Так, є. Ми знаємо, що осінні листочки мають забарвлення, дивіться, з таких кольорів: жовтий, помаранчевий, зелений та червоний. Ось такі кольори ми будемо використовувати для листочків. Для початку ми з вами візьмемо жовтий колір і трішечки запустимо його на листочки. Дивіться, трішечки тут, трішечки по центру, трішечки по бокам. Пам'ятаємо так, що фарбочка повинна бути водяниста, жидка. Потім візьмемо помаранчевий з водичкою і пустимо поруч з жовтеньким. Розтираємо кісточкою. Трішки ще жовтого, потім помаранчевого. Також я говорила, що можна додавати червоний, червоний, це також осінній колір, помаранчевий. І так по черзі ми додаємо трішки жовтого, потім помаранчевого, потім знову червоного.
Обов'язково після кожного кольору ми вимиваємо кісточку, а потім набираємо колір. Миємо кісточку і набираємо іншу фарбочку. Помаранчевий. Запускаємо в один водний колір, так, після помаранчевого червоний. Пам'ятаємо, що нам потрібна жидка фарбочка, тобто, щоб вона була водяниста, тоді у нас фарби будуть забігати в один в одного і буде утворюватися дуже цікавий такий переход. Також можна додати трішки зеленого, так як у нас ще рання осінь, у нас листочки тільки починають набирати кольорових відтінків, вони ще можуть бути в нас трішечки зелені. А потім ще трішечки часу пройде, і вони всі у нас стануть помаранчеві, жовті, червоні. Миємо кісточку після кожного кольору. Дуже гарно, коли після зеленого йде жовтий колір, тоді у нас між кольорами утворюються гарні взаємозв'язки. Тобто переход такий так буде утворюватися. А після помаранчевого вже може переходити в червоний листочок. Так, дивіться, який яскравий у нас листочок кленовий вийшов. Клас! Також у нас ще є стебло. Дивіться, стебло. Так, ось ця частина в нас. Стебло в нас буде зеленого кольору. Набрали зелений колір і зафарбували. Яка краса у нас утворюється. Далі березові листочки. Вони вже в нас будуть набирати такого червоного кольору по краях. Зафарбовуємо.
А всередині буде помаранчевий. Ось так розтушували фарбочку. Клас! І також зверху в нас ще є березовий листочок. Червоний по краях. А всередині зробимо жовтий. Дивіться, як поєднується жовтий з червоним, утворюючи помаранчеву фарбочку. Клас! Молодці! І далі в нас залишився каштанчик. Каштанчик має коричневий колір і білу плямку. Дивіться, основа в нього коричнева. Зафарбовуємо в коричневий колір. Плямка залишається біла. Можемо трішечки тут запустити жовтенького кольору. Так, є. Далі, як ви пам'ятаєте, у нас в листочках ще є такі жилки. Нам їх потрібно намалювати зеленим кольором. Ми в кінці будемо їх ось так розфарбовувати, наводити. Набираємо зелену фарбочку і наводимо по олівцю. Що ми з вами намалювали олівчиком, тепер наводимо фарбочкою. Так, з кленовим листочком. Все. Далі йдуть березові. Таку ялиночку намалювали. І на верхньому березовому. Ось така осіння краса в нас вийшла. Ми намалювали з вами кленовий листочок, березові листочки та каштан. Я дуже рада була з вами сьогодні попрацювати. Ви молодці. Дякую вам. До нових зустрічей!